Я би був значно більш щасливий, якщо б прем'єр сьогодні думав не передвиборчу кампанію, якщо б він сьогодні думав про те, як забезпечити роботою ті 2 мільйони людей, які самі її не знайдуть, бо позакривалися заводи.
Класно.
Як забезпечити, щоб ми від того, що ми приєдналися до нашого торгівельного альянсу з Європою, щоб ми виграли? Бо подивіться, що відбулося. Насправді Європа нам дала так звані торгівельні преференції, автономні. Тобто ми вже маємо ті самі умови, які ми будемо мати в 2016 році. Всі плюси від асоціації ми вже отримали. Знаєте,
То чому нашому бізнесу треба готуватися? Ви ж самі казали.
наскільки зріс експорт? На 2,6% в Європу. І що це? І це зерно, це сировина. А натомість ми втратили 20%, 30%, 40% по машинобудуванню по ключових напрямах, по східному напрямку. Так що робити? Так держава має не просто за цим спостерігати і казати, хай ринок сам врегулює. Та що в ринок регулює? Всі країни світу допомагають своїм компаніям виходити на зовнішні ринки.
Стимулюють, так.
Поставлено завдання подвоєння експорту, завдання Кабінету міністрів подвоїти експорт до 2019 року. Там в мене питання, ми збираємо круглі столи, ми не бачимо поки, як вони це збираються робити. Ми кажемо, дайте чітку дорожню карту, раз. Два, покажіть, де наше місце парламенту, що ми маємо зробити для того, щоб цей проект був успішним. Ми будемо працювати вдень і вночі, так як ми сьогодні робимо, але ми хочемо вашої ініціативи не в дерегуляції, не в приватизації, не в продажу землі, а в стимулюванні експорту, у створенні робочих місць, у забезпеченні громадян. Тоді будуть кошти для індексації зарплати пенсії, тоді будуть кошти нормальні для наповнення і фонду, і пенсійного фонду і так далі. Тобто от на цьому сьогодні треба концентруватись повністю. Тоді і про вибори не прийдеться думати.
Чекай.